Проєкт Ukraine Assistance Organization «Унікальність, але єдність». Ми живемо в світі, де кожен з нас унікальний, але саме ця різноманітність відкриває безмежні можливості. Воркшопи – це шанс дізнатися, як зробити ваш бізнес, громадську організацію чи культурну установу доступною для всіх. Інструменти та рекомендації допоможуть долати бар'єри не тільки для людей з інвалідністю, а для всіх, хто має індивідуальні потреби. Курси української жестової мови для молоді та волонтерів сприяють створенню чутливішого суспільства. Вивчення жестової мови допомагає краще розуміти людей з порушеннями слуху та сприяє формуванню нових зв'язків. Каністерапія для дітей з порушеннями слуху допомагає знизити рівень стресу та покращити емоційний стан, забезпечуючи підтримку та увагу в турботливому середовищі. Відкриті уроки на тему різноманіття допомагають молоді краще зрозуміти важливість прийняття та рівності. Це крок до створення дружнього суспільства. Адаптивний довідник для незрячих людей створений у співпраці з Nonviolent Peaceforce. Надасть важливу інформацію для В П О та постраждалих осіб, що потребують підтримки. Проєкт «Унікальність, але єдність» – це наш крок до створення суспільства, де кожна унікальність є частиною нашого світу. Долучайтесь до змін разом з нами.